Всім вітання! Хочу поділитися з вами фактичними показниками роботи інвертора deye 6 кВт та 8 панелей longi Solar 585M. Значить, ця інформація буде корисна для тих, хто хоче собі підібрати інвертор, підібрати панелі, але не знає поки що, як це зробити. Всі формули, в принципі, є в Google, там це все по першому посиланню вибивається. Але що хочу сказати, що зверніть увагу на температурний коефіцієнт. Це теж немало важливо. Температурний коефіцієнт це коли напруга роботи панелей збільшується за рахунок того, що на вулиці стає трошки холодніше і вони починають видавати, ну, більше напруги. Тому зараз, дивіться, 13:37 на вулиці, сонце в найвищій точці було десь приблизно годину тому, мінус 10 на вулиці. І оце десь приблизно 1,4 кВт години, це десь приблизно половину навантаження видає, бо максимальне навантаження, що я сьогодні бачив, це десь 2,4-2,6 кВт годин. Це у мене. Тому напруга ось така. Зараз вона 404 вольти. Якщо дати повне навантаження, то там напруга буде, ну, десь приблизно 365 вольт приблизно. Тому зараз в даний момент 403 вольти. Тут на шилдику допускається, тут як вказано, MPPT Input Range 150-425 вольт. PV Input Range до 500 вольт. Тому, хто обирає собі панелі, хто буде збирається собі ставити, то врахуйте це, будь ласка. 8 панелей longi Solar 585M, в принципі, поки що працюють нормально, без заскакування за якісь там межі. Але, ну, бажано, звичайно, щоб в них не було холостого ходу. Тобто вони постійно мають бути під якимось, да, навантаженням.